О, стій, стій! Це відео саме для тебе. Цей розклад для тебе сьогодні. До тебе якась прийде сьогодні новина. От, якісь сильні емоції, поява цікавих знайомств, творча енергія тебе чекає на сьогоднішній день. Що тебе чекає на завтра? Завтра тобі треба розстатися зі своїми проблемами, розстатися з старим і переробити свої системні цінності, від яких ти стомлюєшся. І тоді буде шанс почати в тебе все з чистого листа. От, тоді також тебе чекає, можливо, ти щось дуже фантазуєш собі, занадто сильно емоції складаєш стосовно якогось здійснення мрій. От. І за цього в тебе нездатність адекватно оцінювати ситуацію. Тобі треба оцінити адекватно ситуацію, переробити свої всі системні цінності і змінити все на краще, все поміняти, забути все старе і почати все нове. Підписуйтеся, друзі, пишіть повідомлення обов'язково, поширюйте ці відео і чекайте нових відео, які будуть надходити з мого каналу. Всім дякую.